Привіт, друзі! Рада вас усіх вітати на уроці інформатики. Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу з текстовими документами, і для цього нам потрібно зайти у програму WordPad. Її ви можете знайти внизу у пошуковому вікні, просто ввести WordPad. Отже, сьогодні ми з вами пишемо віршики, удосконалюємо навики із клавіатурою, згадуємо, як вставляти зображення, вчимося змінювати шрифти, додавати нові, міняти їхній стиль, розмір, розміщення і так далі. Але перед тим мусимо навчитися, як правильно на клавіатурі робити розділові знаки. Для цього нам допоможе клавіша Shift. Її потрібно затиснути і не відпускати, і додатково натиснути будь-яку із цифр, що розташовані зверху над клавіатурою. Тобто, подивіться, там, де у вас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, так, там, крім цифр, є ще розділові знаки. І вони будуть працювати, якщо ми затиснемо клавішу Shift і плюс натиснемо одну із цих цифр. Спробуйте написати рядочок знаку оклику, собачки, відсотків, так, дві крапки, спробуйте написати рядочок, знак питання, зірочка, відкриваємо дужки, закриваємо. Тобто це все у нас може бути лише за допомогою клавіші Shift. Також, якщо нам потрібно зробити кому, подивіться, будь ласка, на нижній ряд, там, де є буква U, то справа від неї є клавіша, яку ми натискаємо і отримуємо крапку. Для того, щоб в нас була кома, ми натискаємо Shift і ту клавішу крапка, і в нас утворюється кома. Після вашого тренування давайте перейдемо вже до практичного завдання. Отже, ми сьогодні пишемо віршик про зиму, тому пишемо його назву. Після того виділяємо цю назву, збільшуємо розмір цієї назви, розміщуємо її посередині і, звісно, що вибираємо стиль нашого заголовка, який вам найбільше подобається. Головне, погортайте, стилів є багато. У WordPad вони не всі можуть працювати. Головне, не вибирайте символ, тому що будуть лише. Також ми використаємо клавішу B, I і U. Вона знаходиться під стилями шрифту. B означає жирний шрифт від слова bold, I – косий від слова insert і U означає underline, підкреслений. Спробуйте натиснути на ці клавіші, спробуйте їх вимкнути. Якщо вони світяться, значить вони ввімкнені, якщо ні, значить ні. І можна змінити колір. Далі ми заходимо в Google і у пошуку вводимо слово «зима», адже наступним кроком потрібно зберегти зображення зими. Натискаємо вгорі на розділ зображення, вибираємо те, яке нам найбільше подобається.
Так, і тепер натискаємо на зображення правою кнопочкою мишки, вибираємо лівою кнопочкою мишки «Зберегти зображення» і зберігаємо. Внизу в нас буде позначка, що зображення збережене. Тепер заходимо назад у WordPad, вибираємо зображення, шукаємо ту папку, де в нас було зображення, вибираємо його і кнопочка «Вставити». Все дуже просто. Тепер у нас красиве зображення на нашій сторінці. Єдине, що нам тепер залишилося, це надрукувати віршик. Віршик я вам прикріпила у Едусі, там ви знайдете той, який потрібен, і починаєте друкувати. Не забудьте, будь ласка, лише про розділові знаки. Якщо вам буде на початку складно, це нічого, бо це тільки початок. Головне тренуватися, тренуватися. І також ваш віршик має бути написаний ідентично до того, що я вам прикріплю у Едусі. Тобто, після одного речення у вас має бути новий розділ, так, новий абзац, точніше. Для того, щоб зробити цей абзац, ми використовуємо клавішу Enter, просто натискаємо на неї і продовжуємо все писати. Кожен рядочок має починатися з великої букви, це важливо. Щоб зробити велику букву, ви можете використовувати клавішу Caps Lock або клавішу Shift, але ви привикли до Caps Lock, тому можете використовувати клавішу Caps Lock. Ну і все. Головне, не забудьте зберегти цей текстовий документ, натискаєте на хрестик, зберегти, і тоді зберігаєте в певному розміщенні на комп'ютері, в певній папці, і кнопочка «Зберегти», і все прикріплюєте мені в Edus, щоб я могла передивитися і поставити вам оціночки. Гарної вам роботи, легкої, нехай все вдається, я у вас вірю, мені здається, що все вдасться, бо пам'ятайте, хто сумлінно працює, той досягає великих результатів.